Ну, а давайте тепер все-таки до е, наших енергетичних питань. Зокрема, ось така інформація є, що столичні торгові центри переходять на імпортну електроенергію для стабільної роботи. Зокрема, торгово-розважальні центри «Республіка Парк» та «Гулівер» тепер купують електрику напряму з-за кордоном, щоб полегшити роботу енергосистеми України. Про це повідомляють представники торгівельних центрів. І, до слова, ТЦ «Гулівер» один з перших в країні перейшов на закупівлю імпортної електроенергії. Пане Олеже,
Тут важливо, я в прес-релізі Республіки тієї ж прочитав, значить, що є якесь правило на державному рівні, що якщо ти купуєш вісімдесят відсотків і більше імпортної електроенергії, то тобі не вимикають світло. Тобто вони, вони собі забезпечили пості-, таким чином постійне електропостачання, в них не буде вимкнень у Т Р Ц цих. Я так зрозумів?
роз'ясніть, будь ласка.
Да, давайте розберемо це питання.
Поясніть, пане Олеге.
Дійсно, є постанова Кабінету міністрів, згідно якої, якщо вісімдесят відсотків імпортної електроенергії, тобто ти купуєш імпорту, то тобі дійсно не будуть виключати. А, і дійсно вони вже напряму підписали договори е, з компаніями, які імпортують електроенергію, і за, такі, за рахунок цього вони, е, вони забезпечать себе е, постійним постачанням електроенергії без відключень. Але тут є певні...
Тобто на них відключення віялові на них не по-, стабілізаційні не поширюються, да?
Да, да, да. Але тут є певні моменти, про які я хотів сказати. В першу чергу, як я вбачаю в цій ситуації, це звичайна схема примусити великих споживачів електроенергії купувати а, ту ж електроенергію у тих, кого потрібно, по великій ціні. Ви зрозумієте, що електроенергія – це не а, вода в відрі і не а, щось в коробці, що, що, пере, що можна перенести і скласти на, і положити на склад. Е, ми не завжди споживаємо електроенергію імпортну або українську. У нас, наприклад, от на сьогодні імпортна електроенергія з Молдови до двадцять першого числа не буде постачатись. Є певні обмеження по постачанню взагалі з Євросоюзу. І тут виходять дві компанії, говорять, ми будемо купувати а, європейську електроенергію, нас не відключають. То виходить, а чому так не зробити для всіх українців? Чому українці сидять по чотирнадцять, шістнадцять, вісімнадцять годин без світла, а якась компанія, яка начебто купила собі європейську електроенергію, вона буде відключенням? Хіба це є об'єктом критичної інфраструктури? Як на мене, це, а, ну, по-перше, тут потрібно розібратися з законністю таких документів, тому що в нас в першу чергу повинні забезпечуватись об'єкти критичної інфраструктури, а не щоб вони працювали всі з генераторами і так далі.
А повинні забезпечити. До речі, а багатоквартирний житловий фонд також в свій час, під час, ну, ще за часів Радянського Союзу і пізніше, прирівнювався також до об'єктів критичної інфраструктури. Тому тут питання, як на мене, це звичайний схематоз, де великих споживачів електроенергії змусили а, купувати електроенергію у конкретних компаній, а у нас мають право на не право, а викупили перетин кордону по енергетиці всього п'ять компаній. Тому ці компанії будуть продавати е, імпортну електроенергію тому, кому потрібно. А великий споживач, а, у нього немає вибору, або він купує дорогу європейську електроенергію. Для того, щоб ви зрозуміли, імпортна електроенергія десь плюс п'ятдесят відсотків до а, електроенергії, яка а, є на ринку України, ну, так званий ер де ен. Тобто у нас є ер де ен п'ять, п'ять там, триста з копійками а, за а, червень. А при тому у нас з вами буде, а великі центри ці будуть купувати там по сім з половиною, ну це без послуг Укренерго і Обленерго. Але суть такова, що а, змусять великі компанії купувати електроенергію задорого, а і навіть невідомо, чи вона буде імпортною чи ні. Тому що ми розуміємо, що в мережі розділити а, імпортну електроенергію з українською неможливо. Це фізичний процес.